Друзі, привіт! Сьогодні завітала в АТБ, і це друга частина мого огляду акцій до 18 березня. Давайте разом подивимося, що цікавого можна знайти. Приємного перегляду! Не забудьте поставити лайк і підписатись на канал. Я прийшла на другий поверх. Зараз покажу вам акції на каву, чай, покажу відділ товарів для діабетиків і солодощі покажу вам. Давайте почнемо огляд. Чай чорний ловаре, байховий, дрібний з бергамотом або звичайний чорний 52 гривні 90 копійок. Чай чорний Алокозай з ярликом 36 гривень 20 копійок за 25 пакетів. Чай чорний Мінутка 100 пакетів. Загальна вага 140 грамів, майже 53 гривні. Чай чорний Ахмат класичний 71 гривня 60 копійок за 100 грамів. І з бергамотом трохи дешевше 65 гривень 30 копійок. Чай трав'яний 18 трав, мудрість природи 26 гривень за 22 пакетика. М'ята чебрець трохи дешевше 25,40. Чай квітковий каркаде 80 грамів в упаковці. Мені дуже подобається каркаде, тому, напевно, візьму собі по акції 32 гривні. Кава зі Львова, натуральна смажена, 125 гривень 90 копійок в зеленій пачці. І еспресо класичне в червоній 107 гривень 60 копійок за 240 грамів. Якобс Монарх сублімована розчинна без кофеїну 129 гривень 30 копійок за 60 грамів. Кава розчинна Якобс Баріста 140 гривень за 70 грамів. Цикорій кавовий напій, шипшина та обліпиха розчини 100 грамів 42 гривні 20 копійок. Печиво вагове Наполеон Принц затяжне. Так воно виглядає. 9 гривень за 100 грамів. Ну, в упаковці десь грамів 250. Тож це недорого.
Печиво затяжне бабусіна випічка з родзинками, яблуком та корицею. Якась новинка. Вони всі з одним смаком, а ні, ще є просто з родзинками. 19,70 за одну штучку. Вага 68 грамів. Печиво здобне «Престиж», зернове листкове 46 гривень 30 копійок за 350 грамів. Печиво здобне біскотті «Маргаритка» з маком 400 грамів 62 гривні 70 копійок. Цукерки «Світоч» «Зоряне сяєво» майже 29 гривень за 100 грамів. Цукерки «Своя лінія» чорнослив з волоським горіхом 23,76 за 100 грамів. Такі цукерки вафельні зі смаком шоколаду вагові 15,30 за 100 грамів, але вони дуже легкі, тому буде багато. Ромашка «Своя лінія» класична 15 гривень 55 копійок за 100 грамів. Цукерки вагові «Лукас» 22 гривні 17 копійок за 100 грамів. Халва соняшникова «Своя лінія» ванільна 14 гривень 7 копійок за 100 грамів. Цукерки від Любімов молочний шоколад 87 гривень 90 копійок за 125 грамів. Цукерки драже Любімов трюфельні 71 гривня 40 копійок. Вафлі у молочному шоколаді Кіткат 25,90 за 41 грам. Шоколад Лакмі з різними начинками по 115 гривень 90 копійок. Наприклад, така зі смаком полуниці та печивом, з карамельно-арахісовою начинкою, мигдаль кокос або шоколадно-горіхова начинка з печивом. Вага 295 грамів. Ну, десь 275, десь 295. Таке печиво здобне Супер Міні з яблучним повідлом. 300 грамів 46 гривень 20 копійок. Лісова ягідка коштує трохи дорожче, 300 грамів 52 гривні.
Ще знайшла таке незвичне печиво, раніше не бачила такого. Це затяжне Чоко Фемілі. 270 грамів, 77 гривень 20 копійок. І печиво цукрове Лагода амурчики 62 гривні 20 копійок за 300 грамів. Такі сердечки в шоколаді з кокосовою стружкою. Перейшла я на відділ для діабетиків. Вафлі Артек з фруктозою 80 грамів, 16,40 коштує. Ще в акції цукерки, батончик з фруктозою. Такий 71 гривня 90 копійок за 250 грамів. Пряники хлібодар з фруктозою майже 32 гривні за 300 грамів. У них навіть з'явилося молоко згущене з фруктозою 360 грамів 77,90. Печиво Марія з фруктозою затяжне 36,90 за 240 грамів. Такі цукерки вафельні Лана, глазуровані з фруктозою 113,60. Крекер ніжний «Своя лінія» 34,80 за 400 грамів. Крекер солений або цибулевий по 38 гривень 40 копійок за 400 грамів. Печиво Лучіані з начинкою та апельсином 24,20 за 120 грамів. Вафлі від торгової марки «Своя лінія», Артек, молочні з ароматом молока або з лимоном по 33,90 за 236 грамів. Тістечко бісквітне «Своя лінія» з начинкою та додаванням какао 280 грамів 66 гривень. І є ще з молочною начинкою в ту ж ціну. Шоколад Корона, мармелад печиво, вишневі шматочки, чорниця, смородина, карамель по 84,90 за 150 грамів. Дякую всім за перегляд. Бажаю вам гарного дня, вигідних покупок. До нових зустрічей!